Всім привіт! Дивимося, що відбувається на фронті, які події в Україні навколо України, так що ставте вподобайки, діліться трансляцією з друзями. Ну і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання по ходу трансляції. І так, поїхали. За останні двадцять чотири години росіяни нанесли сто е, атак по наших позиціях, ми сто атак відбили. Нанесли п'ять ракетних ударів, тридцять п'ять авіаційних ударів і сімдесят шість ударів з ер ес зе о. Обстріляли сьогодні, е, помимо всіх прифронтових міст і сел, як, як завжди, обстрілюють і Сумську, і Харківську область. До речі, сьогодні обстріляли Харківську область із авіації ракетами. І, до речі, сьогодні також з акваторії Чорного моря була авіація випущена ракети по Одесі. І всі ракети ми збили. Наша авіація за останні двадцять чотири години знищила десять пункт, десять скупчень військ і, і техніки, а артилерія знищила п'ять, п'ять скупчень техніки і живої сили. Також три склади з боєприпасами і чотири електро, чотири пункти електронної боротьби. Ось такі події за останні двадцять чотири години. По лінії фронту тут без змін, якщо подивитися від Троїцького до е, Рубіжного до Кремінної. Е, по Бахмуту дуже тяжка ситуація, дуже тяжка ситуація. Зносять е, просто росіяни повністю всі будинки в Бахмуті, е, за допомогою артилерії, мінометів, авіації все знищують, таким чином можуть продвигатися в глибину міста. Якщо подивитися, як виглядала лінія фронту вчора, то ось так появився тут виступ ближче до дороги, яка йде в сторону Константиновки. Ось, і тут зараз, звичайно, що дуже-дуже складно, але було знову засідання ер ен бе о, і е, генерали підтвердили Зеленському, що потрібно тримати Бахмут і надалі. Е, Так що ось так. Давайте далі ще пройдемося по новинам і, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання по ходу трансляції. До речі, появилось цікаві, цікаве відео, хотів би вам просто показати, е, ось, і їх прокоментувати.
Исторически так сложилось, сейчас не буду вдаваться в детали, почему так сложилось. Но еще с девятнадцатого века значит, национализм начал развиваться так активно, подогреваемый с западной стороны, сначала Польши, потом от Австро-Венгрии и так далее, в преддверии Первой мировой войны, просто растаскивали Россию, пытаясь ее ослабить. Вот. И вот эти корни, они были <clears throat> достаточно глубокие. <clears throat> После Второй мировой войны.
Ви розумієте, що він е, говорить про те, що країни Заходу хоч хотіли ще з дев'ятнадцятого століття розтащити Росію. А те, що Росія постійно вела свої війни, е, щоб захоплювати всі сусідні країни, то він про це не говорить. Він не говорить, як вони воювали з турками, як вони захоплювали Крим. Він не говорить про те, як вони воювали з французами, хотіли захопити Францію. Він не говорить як те, про те, як захоплювали постійно Україну, Білорусь і Польщу хотіли захопити. Він про це не говорить. Він говорить, що хотіли на, на етапі е, націоналізму розтащити Росію. Але в Росії немає своєї території. У них є тільки Московія і все. Тобто територія Москви. Всі інші території вони захватили. І на цих територіях захвачених є свої е, традиції, свої народи, і вони зовсім, е, зовсім відрізняються від московитів. Звичайно, що е, ті країни, які вони захопили, ті народи, які вони захопили, вони, звичайно, хотіли вийти із складу Московії. Це зрозуміло.
Те, кто сотрудничал с Гитлером, естественно, убежали в Европу, а больше всего в США, в Канаду, с Украины. И, конечно, это была база такая антироссийская. И начали подпитывать, развивать, <clears throat> создавать из Украины антироссию постепенно. Но мы ведь терпеливо в
Ви розумієте? Ви розумієте, що він каже про те, що з України е, тікали люди в Канаду, США, він говорить, да, Європу, е, і створювали там антиросійську, значить, антиросійські наративи, організації і тому подібне. Ну, е, так ви ж все робили для того, щоб люди тікали з України. Ще починаючи з Катерини Другої, коли вона забороняла е, українську мову, е, ці всі циркуляри і тому подібне, забороняла українську культуру і тому подібне. Е, коли прийшли більшовики до влади, давайте споминаємо, і терори, і репресії, і геноцид, і голодомор. І звичайно, що люди, які могли втекти, там інтелігенція в першу чергу, тому що ви знищували інтелігенцію, у кого була можливість і ресурси, то вони, звичайно, тікали, виїжджали, тому що іначе би їх просто повбивали б на наш, на, в нашій території, в Україні. Тому, звичайно, що вони тікали. І, звичайно, коли вони виїхали за кордон, зрозуміло, що вони б не були е, задоволені тим, що вони виїхали, тому що ви їх просто позбавили свого, свого дому. Він говорить про... Ай, сука.
течение десятилетий пытались наладить отношения с современной Современным украинским государством. Принципиально ситуация изменилась в две тысячи четырнадцатом году, когда значит, с подачи Запада произошел государственный переворот. И мы же опирались на не просто на русскоязычное население, а там вся страна русскоязычная, по сути дела. Опирались на тех, кто считал
Він говорить про те, що пройшов переворот в Україні. Але Конституцію ніхто не порушував, ніякого переворота не було. Тому що Янукович просто втік з України, він перестав виходити на зв'язок. Тому ми не могли жити без президента, і таким чином була спочатку тимчасова влада, а потім були вибори і прийшов новий президент. Він говорить про переворот і говорить, що всі були рускоязичні.
себя частью большого русского мира, считал себя частью нашей культуры, языковой среды, считал себя частью наших общих традиций и так далее. Мы на этих людей опирались. Конечно, компактно они проживают, э, проживали и проживают на юго, на юго-востоке Украины. Но после две тысячи четырнадцатого года началось просто истребление, физическое истребление всех, кто выступал за развитие нормальных отношений с Россией. Прямо общественных деятелей, журналистов убивали на улицах. Давайте вспомним, что произошло в, в
Ну, те, що істреблення почалось рускоязичних, це точно. Особливо на Донбасі, коли зайшли його війська, зайшли Гіркін і тому подібне. І там дійсно вбивали рускоязичних, вони самі ж це і робили.
в Доме профсоюзов в Одессе, когда людей заживо там сжигали, понимаете? Возникла проблема Крыма, и мы не могли крымчан не, не, не поддержать. Потом возникла проблема Донбасса практически тут же. Уже восемь лет пытались уговорить наших так
Подміна, подміна понять по Одесі, тому що він говорить, що там зжигали в Одесі. Так в Одесу вони ж привезли вагнерівців, тітушок привезли, які бігали за руський мір, там виступали. І е, проти українців при, при, вони виступали силою, тобто вони хотіли їх побити і вбити і тому подібне. І це була просто така стичка, яка на виживання йшла. Або е, ми знищимо просто цих росіян, які приїхали до нас е, розказувати, що ми тепер руський мір, або вони зроблять із Одеси е, новий там Луганськ або Донецьк, Ордло і тому подібне.
называемых партнеров мирным способом решить проблему Донбасса. Сейчас выясняется, что они просто водили нас за нос, обманывали, <laughs> прямо публично об этом не стесняясь говорят. Ну вот, и все это привело к сегодняшней ситуации.
Исторически.
Так що таке. Про ці Мінські угоди, звісно, також, знаєте, давайте ми зайдемо, візьмемо там під контроль Білгородську область або Курську область і будемо говорити, давайте домовлятися, тому що, ну, з Білгородської області люди хочуть створити автономію, взагалі вони хочуть війти в склад України, тому давайте домовлятися, ось вам Мінські угоди, і давайте підписуйте, і інтегруйте тепер уже до себе, до себе свою, свою державу, Білгородську і Курську республіку, але у, у них там будуть наше керівництво стоять, от, і, в принципі, наше керівництво українське буде там вирішувати, як далі вести політику в цих областях. Давайте так зробимо. Він говорить про ці мінські домовленості. Так що таке. Друзі, будь ласка, пишіть свої запитання в чаті, будемо відповідати на ваші запитання в чаті. Якщо запитань немає, то е, будемо закінчувати трансляцію. Так, вам головне тоді тихої, спокійної ночі, до завтра і е, слава Україні!